Вже декілька місяців мій ранок починається дивно. Я беру каву, відкриваю браузер, вбиваю літери і дивлюсь. Під монотонне клацання печатки на документах я дивлюсь контент, який навряд чи назвеш приємним. Шукаю своїх друзів і своїх бійців в підарських групах. З усіх зниклих безвісті та полонених я знайшла менше 20% від тих, кого втратила. Я говорю з їх жінками, дітьми, батьками, з рідними. Там багато. В закритих групах багато відео. Тих відео, від яких тошнота і сльози підступають за лічені секунди. Але це потрібно бачити, потрібно розуміти. Розкажи мені про нього. Хто він для тебе? Герой. Ігор був мій дружаня. Я пам'ятаю його, він такий добрий був, крутий приклад для усіх. Він з Луганщини. Ось вона стоїть з мокрими очима, дивиться на мене. Його проукраїнські погляди були неймовірно стійкими. Я дивлюся на відео. Худі хлопці, обличчя я знаю, як і прізвища, і хто їх чекає вдома. Ігор теж там. Судитимуть їх за дуже страшними статтями. Рідні та друзі виходять заради них на акції. Вони розповідають, якими були їх діти, кохані, батьки, брати і сестри. Я пишу листи, багато листів. Додаю посилання, статті, новини і скріни. Мені хочеться великими літерами написати: «Поверніть моїх бійців додому! Ви маєте владу! Поверніть їх всіх додому!» Але пишу згідно відповідно, з повагою, сержант. Під постом Ореста про акцію я внесу в чорний список майже всіх коментаторів. Знайомий пише в інсті: «Можна я буду з вашим прапором на акції ходити? Можеш вислати?» Бачу фотографії. На акції молоді хлопці з нашим прапором, з картонками. Поверніть їх додому! Дивно жити в світі з коментаторами з-під поста. Дивно пакувати тіло і потім читати. Нам все це не треба. Давай заморозимо. Герої мають всі бути вдома. Але щоб бути вдома, треба мати дім.
Нам багато вдома треба відбити, вигризти. Ми повернемось, навіть якщо там буде випалена земля. Ось тут, на фото, бачиш розвал? Це мій під'їзд. Я теж буду по цеглинці збирати дім. Хочу повернутись туди. О, а ось тут я в таборі була маленька. А ось тут класне кафе. Ми проїжджаємо випалені руїни Святогірська. А я уявляю собі відповідь на сотні тисячі моїх листів. Ваш запит направляємо назад. Боєць вже вдома. Автор Фортуна.